Доброго ранку. Другого осіннього ранку, 2 вересня. Починається осінь. Рада всіх вітати на каналі, який називається Тама Мирна. Мене звати пані Тамара. Ми займаємося розведенням різних сортів полуниці. Пропонуємо вам вирощувати цю красу у себе на ділянках дачних, присадибних. Селекція сучасних сортів направлена на те, щоб вони були якомога більші, якомога солодші, смачніші, із широким спектром після смаком, яким там завгодно, від абрикоса до черешні. І коли весь світ захворів ковідом, я захворіла полуницею. А до цього часу я працювала вчителькою, тому саме сьогодні, 2 вересня, вітаю всіх вчителів, знання добувати цікаво. А приміняти так ще цікавіше. Дорогі вчителі, якщо ви мене дивитесь, наснаги вам, сили, натхнення і міцного здоров'я. Ну а зараз запрошую до перегляду моєї теперішньої улюбленої справи. Дізнатися, які сорти на даний момент ми маємо, ви можете не лише з відео, а також зайти за посиланням, ось воно в шапці профіля, це посилання на каталог, в якому я щодня оновлюю і показую, які сорти на даний час є. Ну а якщо ви переглядаєте TikTok, то посилання на YouTube каналчик от Форіо там вказаний, а на ньому вже тоді можете подивитися і каталог через YouTubeчик. Адже на TikTok він не читабельний. Ну, номер телефону я завжди можу вказати. Viber, Telegram. Будь ласка. Чергова партія саджанців сорту Ami вже прямо вивершилась на тачечці. Не влазить більше, не вистачає мені тачки, щоб нарешті дійти ці два рядочки до кінця. Дуже продуктивний сорт, не тільки стосовно ягоди, стосовно саджанців. Ну, а тепер скажу навпаки, не тільки стосовно саджанців, а й стосовно ягоди. Наступна партія саджанців також гарні, листочки великі, вуса товстенькі. Ще разочок підставлю, доїть до без кінця не буду. У мене є молоді посадочки, ці вже вуса буду потім зрізати. Можливо, ставити на зиму. Дивіться, які вуса. Вони ждуть, поки їх знову поставлять на вкорінення. А от там поховалися ще стакани, які треба доривати. Ну, вони сухі через оцю масу і через свою велику кореневу, і через свою оцю велику кореневу систему. Велику білу гарну кореневу систему. Вода без кінця, стакан без кінця сухий. Через це треба негайно обривати, щоб вони не мучились, щоб листочок став яскраво зеленим, гарним, і вони поїхали до своїх господарів. Так що сорт Ami, не сумнівайтесь, дуже гарний, засаджуйте на великі площі, вони вам принесе користь. А те, що він любить кальцій, то в цьому немає ніяких проблем. Ось ми можемо побачити, що це дефіцит кальцію. Кальцієва селітра, вона продається кругом і всюди, взяли і купили. І вона зараз мене нагороджує своїми ягодками, яких вона, можливо, не додала або не додасть навесні, а можливо, й додасть.
А це просто як бонус. І оце якраз ягоди невеликі, але я вам скажу, це згадую оцей цукерковий такий привкус кондитерський. Смачненький. І не тільки я його люблю, до речі, ящірки теж, причому вони зерничко так забирають акуратно, що й полуничка залишається сухою. Смакотуля. Аромат оцей. Ой, весняний оцей аромат. Полуничка оцієї смачної. Вона маленька, але ностальгія. Це просто казка. Це просто казково смачна ягідка. Все. Чекаю за номером, він отут. Замовляйте Ami, зараз вона в повному обсязі. Заходьте на каталог. На ютубчику в мене каталог. Все. Заходимо на каталог і дивимося. Ami зараз в повному обсязі є. Невелика кількість бріли. Далі підемо. Ну, зараз оце приймаю замовлення на Ami. Всім задоволення від вашої роботи. А мені ще з'їсти пару полуничок і до роботи. Вам задоволення, мені роботка. Чоловік допомагає відвести, бо воно важко. Погубилося саджанці. Бачите, які красиві. Красиві, що тут скажеш. Негайно треба рятувати, чистити і поливати. Беремо поливалочку. Все.